В наявності є новинка, тример, який дуже добре підійде для тіла, для обличчя, для гоління під нуль з ефектом нульовим, для інтимної зони, для підмишок і так далі. Дуже класна штука. Значить, подивіться, будь ласка, я одразу навожу камеру на зубці. Якщо тут придивитися, я вам покажу. Бачите, тут зубці йдуть з таким заокругленим кінчиком. Тобто воно не буде ні колоти, ні ніякого дискомфорту. І сама голівка рухома. Для того, щоб якщо є якісь, наприклад, нерівності на шкірі, там, чи прищик, чи якась родинка, воно буде його пропускати. Це важливо. Значить, сам пристрій водонепроникний, можна промивати, можна мокре гоління, сухе гоління. Для підлітків такий варіант дуже класно. Тобто це по типу One Blade Philips, тільки дешевше. Тобто ціна 699 гривень. Кому потрібно, замовляйте. В комплекті буде також ось 4 насадки на 1, 2, 3 і 5 мм. Тобто можна підстригати бороду, кабель USB Type-C, мастило, щітка є в комплекті, гарантія рік. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно. Будемо раді співпраці з вами.